Шоста ранку, час новин в марафоні. Для вас працюють інформаційні команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Я Тетяна Висоцька, вітаю. З вечора і протягом ночі Росія у кілька хвиль атакувала Україну ударними дронами. Під прицілом шахедів опинились Дніпропетровщина, Кіровоградщина, Миколаївщина, Донеччина та Харківщина. Удари завдавали з півдня. У місцевих пабліках повідомляли про вибухи в Кривому Розі та Кропивницькому. На ранок у Кіровоградській ОВА зазначили, що область була під масованою атакою. У Кропивницькому та районі відпрацювала ППО. Попередньо без постраждалих. А напередодні армія РФ вбила двох громадян Франції, ще троє іноземців дістали легкі травми, повідомив у своєму телеграм-каналі голова Херсонської ОВА Олександр Прокудін. Серед поранених також активіст українського представництва організації. Це трапилось у Бериславі на Херсонщині. Близько 16-ї години ворог здійснив масований обстріл з використанням безпілотників. До лікарні доправили чотирьох поранених. Також під удар втрапила 48-річна жінка. Напередодні під вогнем опинилося й село Тягинка. Пошкоджені оселі місцевих жителів. На щастя, люди не постраждали. Євросоюз таки подолав спротив Угорщини та погодив 50 мільярдів євро макрофінансової допомоги для України. Європейські лідери не пристали на вимоги Будапешта, але гроші виділили з умовами. Як в ЄС дійшли компромісу і як надаватимуть нам допомогу, Вероніка Бойка розкаже.
Після тижнів запеклих перемовин і пошуків компромісу країна нарешті отримає від Євросоюзу 50 мільярдів євро такої необхідної фінансової допомоги. Європейські лідери прорвали блокаду Угорщини, яка до останнього погрожувала накласти вето. Рішення ухвалили одностайно вже через 14 хвилин після початку засідання.
Je pense que cette décision traduit à la fois un message pour les Ukrainiens, ça montre notre détermination à être absolument mobilisés pour soutenir leur liberté, pour soutenir leur avenir.
Це чіткий сигнал українцям про нашу рішучість підтримувати вашу свободу і майбутнє. Це також сигнал для всіх європейців, демонстрація єдності і лідерства Європейського Союзу.
C'est également un message pour nos populations européennes, ça montre notre unité et le leadership de l'Union européenne.
Це сигнал Сполученим Штатам і нашим партнерам в усьому світі, які підтримують Україну.
Європа переконувала, без фінансової допомоги Україна в будь-якому разі не залишиться і шукала способи тиску на Угорщину. Замість дипломатичних реверансів з вуст європейських лідерів перед початком саміту лунали різкі попередження до Будапешта. Неофіційно навіть були пропозиції взагалі позбавити Угорщину фінансування, що обвалило б її економіку. Сьогодні перед початком засідання лідери Євросоюзу знову говорили з прем'єром Віктором Орбаном. В один голос європейські очільники наголошували – торги щодо України неможливі.
Problem with so-called Ukraine fatigue, for sure.
Немає жодної втоми від України, але ми точно втомилися від Віктора Орбана.
We have Orban fatigue now here in Brussels.
Не може бути жодних компромісів щодо наших принципів і щодо України.
We have so many things to solve. Look at the street, not only in Brussels.
Українське питання життєво важливе не лише для Польщі, а й для всіх європейців.
And of course, what we need today is to strengthen our
Це питання нашої безпеки.
Програма допомоги від ЄС розрахована на 4 роки. Гроші підуть на фінансування невійськових потреб, виплати зарплат, пенсій, відновлення інфраструктури. Спочатку їх розраховували надавати рівномірно, щороку чверть суми. Але український уряд запропонував виділити у перші 2 роки посилений фінансовий пакет. Перший транш на 4,5 мільярда євро у Києві очікують вже у березні, одразу після того, як рішення затвердить Європарламент.
Ukraine is our priority, and that is why we needed this agreement today by all 27 member states and from within the EU budget.
Україна – наш пріоритет, і тому нам так потрібно було, аби угоду схвалили всі 27 країн Євросоюзу. Від безпеки України залежить безпека Європи. І тому ми повинні виконати наші зобов'язання і підтримувати Україну, поки це буде необхідно.
This will give the credibility, the legitimacy and the predictability that is expected from us.
Аби схвалити рішення, у ЄС все ж пішли на часткові поступки Угорщині. У Брюсселі щороку оцінюватимуть, як Україна витрачає допомогу, але відбуватиметься це у формі дебатів. Тобто жодна країна не зможе зупинити потік європейських грошей, як на цьому наполягав Будапешт. Також кожні 2 роки зможуть переглядати обсяг фінансування, як зменшувати, так і збільшувати суму. А ще ЄС стежитиме за нашим прогресом у боротьбі з корупцією, дотриманням демократії та прав нацменшин.
Everyone, welcome to the press conference following our European.
Ми всі знаємо, що Україна бореться за нас, а ми підтримаємо їх необхідним фінансуванням, своєчасним, передбачуваним та сталим, на яке вони заслужили.
So we will support them with the necessary funding and provide them with a much needed predictability they deserve.
Ці 50 мільярдів євро на 4 роки також сигнал Путіну перед другими роковинами його жорстокого вторгнення.
And I think these 50 billion euros for 4 years also send a very strong message to Putin.
Україні вкрай потрібна не лише фінансова допомога, а й зброєю. До європейських лідерів на саміті звернувся президент Володимир Зеленський. Він закликав створити у Європейському фонді миру, з якого компенсують країнам військову підтримку Києва, новий механізм – додаткову допомогу озброєнням на 20 мільярдів євро.
Ваша єдність дуже потрібна для того, щоб створити фонд підтримки України у рамках Європейського фонду миру. Це надійність і довгострокова підтримка, яку ми маємо протиставити викликам. Не менше 5 мільярдів євро на рік протягом 4 років. Це чіткий пріоритет.
Остаточного рішення щодо зброї у ЄС так і не ухвалили, проте досягли значного прогресу, заявив очільник Євроради Шарль Мішель. Поки ж у Брюсселі зобов'язалися прискорити постачання вже обіцяного і таки передати мільйон снарядів. У Києві ж тим часом сподіваються, рішення Євросоюзу стане правильним сигналом для затвердження допомоги від Сполучених Штатів. Вероніка Бойко, Факти ICTV, Єдині новини.
50 мільярдів євро від Євросоюзу означають, що українці мають гарантії соціальної стабільності, зауважив у вечірньому відеозверненні Володимир Зеленський. Він подякував усім друзям України. На перший рік наша держава розраховує отримати 18 мільярдів євро.
Сьогодні Європа продемонструвала саме таку єдність, яка потрібна. 27 країн разом. Інституції Євросоюзу у повній взаємодії. Це чіткий сигнал Москві, що Європа вистоїть і що Європу не зламати будь-якими деструктивними хвилями, які завжди придумують в Кремлі. Але водночас це чіткий сигнал через Атлантику. Сигнал про те, що Європа бере на себе зобов'язання безпекові, сильні. Чекаємо рішень Америки.
58 бойових зіткнень відбулось минулої доби на фронті. Росіяни керованою ракетою Х-59 вдарили по Мирнограду Донецької області. 66 разів били з авіації. Традиційно напружено на Куп'янському напрямку. Там наші захисники відбили 5 ворожих атак. З артилерії окупанти обстріляли щонайменше 15 прифронтових населених пунктів. На підступах до Лимана ворог зменшив активність. Один штурм, утім, по цивільній інфраструктурі прилітає. Зокрема, по Спірному вдарили з авіації. Незмінно напружено на Бахмутському напрямку. Запеклі бої точаться неподалік Авдіївки. Росіяни безуспішно намагалися прорвати оборону міста. Така ж ситуація на Мар'їнському напрямку. На Запоріжжі відбито штурм противника біля Роботиного. Там під вогнем близько 20 населених пунктів. На Херсонщині окупанти здійснили 13 безуспішних атак на наші позиції. Упродовж доби українська авіація завдала 13 ударів по зосередженню військ ворога. Знищено 4 артсистеми, систему ППО та станцію електронної боротьби окупантів. Росіяни продовжують тероризувати мирний люд на Донеччині і обстрілювати житлові квартали у 9 громадах біля Авдіївки, Мар'їнки і Вугледара оголошена примусова евакуація. Та попри обстріли і руїну місцеві не поспішають. Хоча за час повномасштабного вторгнення на Донеччині вже загинуло 1850 людей, більше 5,5 тисяч поранено. Окупанти щодня стирають з мапи України цілі села, зокрема і той таки Вугледар, де й досі лишаються люди. Яке воно нині, колись 15-тисячне місто, бачив Олег Корнієнко.
Переступаючи груду бетону, повалені снарядами дерева, ми йдемо однією з вулиць Вугледара. Місто, де сотнями тонн видобували вугілля з-під землі, тепер обвуглене іззовні.
Колись жваве 15-тисячне місто з шахтами уже більше року схоже на примару. Та навіть у напівмертвому Вугледарі і досі лишаються кілька сотень людей. Живуть за рахунок гуманітарки, евакуйовуватися відмовляються.
Вугледар повністю розбитий. Працює зараз артилерія, зараз снаряди будуть розриватися. Зараз ще будуть.
Скалічені, обпалені і щодня під ворожими атаками. Розташований на пануючій висоті для росіян Вугледар як кістка в горлі. Тому, аби його захопити, щодня сюди випускають до сотні снарядів.
Не по нам. Так, швиденько, ось сюди. Давайте за мною.
За кілька годин перебування у місті нам постійно доведеться рухатися перебіжками, іноді ховатися під будівлями чи в укритті. І зустріти випадково хоч одного місцевого не вдасться. Зайвий раз вони намагаються не висовуватися.
Ну, ви бачили, да, коли йшли сюди. Ну, тобто конструкції, що є, але в самих приміщень внутрі немає. Тобто там все згорено, розбито.
Вугледар росіяни активно обстрілюють керованими авіабомбами, кабами. Ну і фактично одразу кілька під'їздів немає.
Чи були тут люди на момент попадання, ніхто сказати точно не може. Влітку росіяни чи не щодня накривали місто півтонними бомбами. Розбирати ці завали було нікому. Тут ані комунальників, ані рятувальників.
Були діти, мабуть. Дитячий горщик, парта.
Ця квартира майже вціліла, нею гуляє вітер, але, ймовірно, коли її покидали господарі, то думали, що ненадовго. Речі майже всі залишилися. Лише вибухова хвиля тут все перевернула. У сусідній квартирі було влучання.
Годинник теж зупинився, як і життя саме.
Вугледар, Мар'їнка, Рубіжне, Авдіївка, Бахмут. Росіяни 2 роки демонструють, їм не потрібні наші міста з людьми і інфраструктурою. Їхня мета – випалювати все навкруги, ламати долі українців і просто знищувати нас як націю.
Зараз почали застосовувати гради вночі. Ну і, в принципі, авіацію, але вони авіацію застосовують десь трохи далі за Вугледар.
Та місто хоч і зруйноване, але не скорене. І завдяки ось цим бійцям 72-ї бригади. Саме вони щодня відбивають десятки штурмів росіян і нагадують ворогу, чия це земля. З Вугледара Олег Корнієнко, Євгеній Задоя, Захар Комах. Факти ICTV. Єдині новини.
Аби перемогти Росію, Україна повинна почати воювати новими сучасними методами. На цьому в колонці CNN написав головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний. Він зазначив, що позиційна війна для нас невигідна і вийти з цієї стадії Україна може лише, якщо переважатиме ворога кількістю та якістю безпілотників. Важливо, щоб дрони працювали у взаємодії з іншими видами сучасного озброєння. А для цього потрібно, аби наші міжнародні партнери, які нині борються із власною внутрішньою політичною напругою, не зупинялися в допомозі Україні. Здобути перевагу головнокомандувач пропонує, створивши в Україні нову систему технологічного переозброєння. Це можна зробити за 5 місяців. Також він окреслив три пріоритетні напрямки на 24 рік. Це забезпечення воїнів технологічними засобами, запровадження нової філософії підготовки бійців, яка допоможе швидко опановувати сучасні технології ведення бою, а також подальший розвиток сфери безпілотників. На цьому поки все. Побачимося далі повтор нічного звернення президента Зеленського. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.